Альоночка, хотіла в тебе запитати. Ось я колись робила ремонт і клала собі паркетну дошку. І до кінця не зрозуміла, це пар- паркетна дошка це не паркет, чи це не справжній паркет, чи там толще е, цей шар е, деревини, цінності породи. Е, і м, набухає, коли люди бояться, що нас хтось затопить. Вони чого насамперед бояться? Е, все однаково набухає, чи може там паркетна дошка так, а паркет інакше, чи залежить від кількості лака, чи може через нього не прийде волога. Дуже багато запитань.
Це дуже багато запитань, їх треба поділити, тому що так просто відповісти це буде складно.
Ну давай хоча б, хоча б перше давай. Да.
Давайте так, для початку. Що таке паркет, що таке паркетна дошка? Це все деревина. Колись все називали паркетом, зараз поділяється. Паркет чомусь всі рахують, що це маленька плашка, паркетна дошка, що це велика плашка. Вся різниця в назві, не більше того. А от потім сама паркетна дошка вже може поділятися на масив, багатошарова, інженерна і так далі. Ця вся інформація є от всіх відео, то, що ми розказуємо про світ паркету, там дуже багато інформації. А от тепер саме головне, чого найбільше боїться паркет? Паркет боїться насправді так, вологи, це натуральний матеріал. Якщо подивитись волокна деревини під мікроскопом, то ви будете подивитись, це майже як губка. Тобто тут є своя пора, куди заходить волога, паркет має своє розширення. Паркет дуже залежить від температури, від вологості в приміщенні. І е, якщо затопить паркет, звісно, це буде залежати від того, скільки шарів лаку. Паркет оброблений з однієї сторони, а може він оброблений зі всіх сторін лаком. Чим більше вологи проникне в деревину, тим більше набухне паркет. Вся різниця. Тепер на рахунок ті, того, скільки виживе паркет. Весь паркет, його життєдіяльність залежить від можливості реставрації, тобто перешліфовки паркету або паркетної дошки, тобто верхнього шару. Верхній шар або цінна порода деревини, яка в паркетній дошці багатошаровій, незалежно, це інженерна паркетна дошка або трьохшарова паркетна дошка, або масивна паркетна дошка, все одно робочий шар цієї паркетної дошки, він знаходиться тільки до з'єднання шип-паз. Все, що нижче, воно просто приклеєно до стяжки, і воно не вплине на життєдіяльність паркету, вплине ваше відношення до того паркету, як ви за ним доглядаєте, на чому ви по ньому ходите, і які абразиви туди, якщо туди потрапляє пісок, то ясно, що нічого не відбудеться.